Майже кожен в Україні вважає своїм вищим обов'язком написати про Тараса Шевченка. Серед них вартий уваги наш земляк Василенко Онопрій Омелянович, Охрім Варнак. Доволі помітна постать українського громадянського руху кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Поет, письменник, публіцист. Його скромний внесок у популяризацію і вивчення постаті Великого Кобзаря в непростих умовах гонінь проти українського слова є вагомим і значимим. Охрім Варнак справді належно непоцінований і непошанований, мало знаний на Черкащині. Він народився п'ятнадцятого червня тисяча вісімсот шістдесят першого року в селі Каврай Золотоніського району і походив із простої селянської родини. Віддав тридцять п'ять років військовій службі, був писарем інженерного управління, інтендантом, займаючись військовими справами, часто змінював місце проживання. Мав демократичний проукраїнський світогляд, сформований під впливом творчості Тараса Шевченка. У кожного своя дорога до Шевченка, важка і довга в Охріма Варнака. Він один із перших відгукнувся на смерть Шевченка своїми літературними творами, які публікував під псевдонімами Онисько Васюта, Охрім Варнак, Степовий Вітер, а також під криптонімами О В. Найуживаніший псевдонім Варнак поет узяв від одноіменних назв Шевченкових творів, повісті і поеми. Варнак – це людина, що втекла з каторги або відбувала її, каторжник. Варнак вважається одним із зачинателем літературної шевченкіани. Творчий геній Шевченка осяяв долю українського поета, своєрідно віддзеркалившись у його житті та художній спадщині. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він написав вірш на вічну пам'ять Шевченкові, через два роки поезію «Сумно, мій друже, на рідному полі», «Вечір в пам'ять Тараса Шевченка», «Таємний співець посвята Шевченковій пам'яті». Читання та дослідження творів Варнака відкриває нові, невідомі грані талановитої особистості та прокладає шлях до розуміння його творчості. У львівському журналі «Зоря» опублікований вірш «На той світ» на вічну пам'ять Шевченкові. У цій поезії Варнак як велике особисте і всенародне горе сприйняв смерть Великого Кобзаря і присвятив йому поетичні рядки.
Скільки років, рідний батьку, лежиш ти в могилі, а голос твій в кожну хатку літа по Вкраїні. Ці рядки вказують на духовну близькість поетів. Поезія Варнака перегукується із сучасністю. Багато славних рядків стали пророчими, як і вірші Великого Кобзаря. Наїхали чужі люди з північного краю, та по нашій ниві всюди коней попасають, і твоє житечко повне зовсім попсували. О, бодай вас, воріженьки, татари забрали.
Охріма Варнака турбують думки про майбутнє України. Визначальними для поета є такі цінності – Україна, Шевченко, народ, нація, воля. Саме вони творять омріяний образ майбутньої батьківщини. Доля України болить поетові, бо вона гірка й безрадісна. Шевченківська тематика переважає також і в публіцистиці, зокрема в статтях «Догляд Шевченкової могили», «Причинок до Шевченкового побуту в Орській кріпості», «Шевченкові роковини в Сімферополі». Охрім Варнак долучається до святкування роковин Тараса Шевченка і залучає до цього прихильників, адже він розумів важливість проведення шевченківських свят, хоча на той час лише частина української інтелігенції усвідомлювала, для чого влаштовують вечори пам'яті, присвячені великому Шевченкові, та в чому їх актуальність і значення. Епіграфом до матеріалу стала цитата Шевченка «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине». Зокрема, було визначено, що в соборі міста десятого березня була відправлена панахида за поетом, на яку зібралось до сорока людей різних станів. Цей захід відбувався за ініціативою малоросійської трупи, що гостювала там. У тисяча дев'ятсот шостому році у Брестській фортеці Варнак створив із солдатів хор і українську польську театральну трупу, з якою ставив п'єси Тараса Шевченка, Івана Карпенка-Карого, Михайла Старицького. Сам виступав на сцені, декламуючи вірші Шевченка. Друкувався в журналах «Зоря», «Дзвінок», «Літературно-науковий вісник», «Маяк», газеті «Буковина». Завдяки Варнаку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Бресті нелегально відзначено сторіччя з дня народження Тараса Шевченка. З початком Української революції Онопрій Омелянович повернувся до Золотоноші, де продовжував популяризувати Шевченкову творчість. Тут він долучається до заходів просвіти, члени якої організовували дні вшанування пам'яті, збирали кошти на встановлення пам'ятника в Києві. Охрім Варнак є одним із тих нечисленних людей, що мають справжній талант поета, публіциста, театрала, що органічно вплітається в художню шевченкіану. Своєю діяльністю Варнак доклав багато зусиль, аби ім'я видатного поета не загубилось під тиском заборон, переслідувань, а твори великого кобзаря продовжували виховувати національну свідомість та вселяти надію в майбутнє українського народу і подальше його процвітання.